Відгадайте загадку. Ліста, жовте, облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять немов свічки. Восени зачервоніла, рясно-рясно. Дітки, горобини є дуже багато видів. Її можна зустріти у вигляді дерева, а іноді вона росте кущем. У горобини високий стовбур, кора гладенька сірого кольору. Листочки розміщені почергово, ніби в ряд стали кілька маленьких видовжених листочків. Весною під час світіння. Дерево ніби вкрито білими парасольками. Коли ж ягоди дозрівають, вони стають червоними або помаранчевими. Дуже гарне дерево восени, коли листя поступово стає багряним. А з першими морозами воно опадає. Проте ягоди після морозів втрачають свій гіркувато терпкий смак. І стають гіркувато кислими. Тоді люди починають їх збирати, адже використовують з лікувальною метою. Ягоди горобини дуже корисні, вони мають багато вітамінів і поживних речовин. В народі про горобину кажуть, ягоди дозріли рано, зима не за горами. У лісі багато горобини осінь буде дощовою. Якщо мало, то сухою. Також кажуть, що горобина це дерево-трудівник. Адже взимку, коли все відпочиває під сніговим покривом, кетяги горобини стають їдальною для пташок. Ліпці мені дуже сподобалося разом з вами спостерігати за горобиною. Сподіваюся,